Ця земля у самісінькому центрі Луцька недавно була державною. Ще на початку повномасштабної війни ділянка належала державі. Поки українці воюють, простому люду обмежили доступ до публічної кадастрової карти. Кому дістаються державні землі, уже й не побачиш. Так от, виявляється, що ця ділянка під бізнес-центром та біля нього торік стала приватною – 14 соток. Раніше й сама будівля теж належала державі, але в 2007-му фонд держмайна продав її луцькому ресторатору Олегу Бровіну. Схоже, згодом державі і сама ділянка замуляла, вирішили її позбутись. Нині Волинська обласна прокуратура, обласна адміністрація судяться із фірмою «Гранд персона». Мовляв, фірма, як то кажуть в народі, роками на дурняк користувалась землею, але не платила за це. Прокурори нарахували понад 4 мільйони гривень. Таку суму хочуть стягнути з «Гранд персони».
В даному випадку земельна ділянка сформована, має кадастровий номер, має визначену площу, і позов заявлений щодо стягнення суми щодо тієї площі, яка зареєстрована в державному земельному кадастрі. Крім того, прошу звернути увагу, що ні з моменту самої реєстрації земельної ділянки, ні з моменту укладення договору купівлі-продажу між відповідачем та позивачем у даній справі площа земельної ділянки не змінювалась.
Раніше постійним користувачем ділянки було держпідприємство «Інформаційно-аналітичне агентство». За яку суму держава торік продала приватній фірмі земельну ділянку, поки мовчать. Представник приватної фірми зауважує, що вони не згідні платити таку суму. Мовляв, користувались лише землею під будівлею, а не всією ділянкою.
На інших документах відображено і наявність скверу, який є місцем громадського користування, і також наявність зображення інших споруд, зокрема гаражів, які не належать відповідачу, які відповідачем не користувалися. Були обставини, які не дозволяли відповідачу користуватися всією площею земельної ділянки.
Схоже, мова про ось це місце біля бізнес-центру. Тут теж красується логотип фірми.
Там багаторічні зелені насадження. Це всі.
Ну то ж на вашій тій ділянці той сквер.
І це включено в цю площу 14 соток.
Невже роками клієнти та працівники бізнес-центру паркувались де-інде, а не на ділянці біля будівлі? Суддя цікавиться, що ж то за гаражі заважали користуватись всією ділянкою. Коли і куди вони поділись, невідомо.
Сотки річних.
Про які ви гаражі говорите, що там таке?
А ми подавали доказ, витяг з генплану, там є зображення, що там були будівлі, які, я не знаю, кому вони належали, але вони були.
То що були гаражі, вже їх там нема?
І їх там немає в даний момент, да.
То хто їх забрав?
Мені це невідомо, бо підприємство набуло це приміщення шляхом внеску в статутний капітал.
Тобто це не була купівля-продаж і так далі. Це воля була фізичної особи передати майно в статутний капітал.
Між тим прокурор зауважує, чому наполягають саме на 4 мільйонах.
Практика Верховного суду свідчить про те, що стягненню підлягає сума саме в розрахунку від площі земельної ділянки, яка зареєстрована в державному земельному кадастрі, а не з фактичного використання земельної ділянки за площею об'єкту нерухомого майна.
Представник фірми каже, що є й інша практика суду. Разом з тим озвучує інші розрахунки – не 6% ставки, як просять прокурори, а 3.
Три вам підходить з урахуванням і скверу, і гаражів?
Будемо. Я не скажу, що це підходить, я просто показав суду альтернативний розрахунок. А ще інший розрахунок альтернативний, він виходить із 3% ставки, із фактичної площі, на якій стоїть адміністративна будівля. В першому варіанті сума обчислення вийшла 1 мільйон 240 тисяч, 241 тисяча. В другому варіанті обчислення сума вийшла 399 тисяч 728 гривень.
Представник фірми запевняє, що бізнесмени не ухилялися від сплати за користування земельною ділянкою, а навпаки були позбавлені можливості оформити землекористування через юридичні перешкоди. Мовляв, вони дуже хотіли дати державі гроші, але держава нічого не зробила, щоб їх взяти. Посилаються на бездіяльність державних установ. Кажуть, що не могли оформити договір оренди, бо земля була у постійному користуванні держпідприємства. Не на камеру представник гранд-персони запевнив, що кілька років писали листи в різні інстанції з проханням допомогти укласти договір оренди. Чи справді фірма так сильно хотіла заплатити за користування землею? Чи то могла бути ситуація, котра влаштовувала і бізнесменів, і державних чиновників? Суд має розібратися у цій земельній справі.
Ви запропонували три чи чотири варіанти свого бачення.
Так, ваша честь.
То може ви вже так, ну, визначіться?
Якщо ми визначимось на даній стадії.
Чи ви готові 3% платити за всю ділянку, чи ви готові платити 3% тільки під будівлею, чи ви готові платити ще якось по-іншому, ну, то вже займіть якусь позицію чітку, щоб ми десь рухалися кудись в якомусь напрямку.
Приватна фірма нині має остаточно вирішити, на що вони згідні. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.